Говорили про місцеве самоврядування, роботу правоохоронних органів та освіту. У Чернігівському сквері Богдана Хмельницького народний депутат Олексій Гончаренко спілкувався з чернігівцями. Під час боїв за Чернігів, коли він був вже фактично оточений, саме Олексій Гончаренко – один з двох нардепів, які приїхали підтримати наше місто. Тоді він привіз гуманітарну допомогу чернігівцям та побачив на власні очі, як наше місто стирали з лиця землі російські військові.
То ми знаходимося в зоні бойових дій. Тут їздить вкрай небезпечно.
Безпосередньо зона бойових дій. Але ми раді, що ми тут перші народні депутати, як ми зрозуміли, з Максимом Саврасовим.
Це був той день, коли розбомбили мост, і був тільки через пішохідний, і Чернігів вже був в повній фактично блокаді. Але нам дуже, ну, звичайно, ми приїхали не з пустими руками, з допомогою, але також дуже важливо було інформувати світ про те, що відбувається в Чернігові. Я тоді робив такий спеціальний YouTube, і там він потім розійшовся сотнями тисяч переглядів про те, що відбувається в Чернігові, тому що, ну, на той момент багато говорили, звичайно, Київ, звичайно, Південь, але Чернігів звучав не так багато, а тут була потрібна увага, і вдалося тоді це змінити, і, і про Чернігів заговорили всі.
Нині одна з цілей візиту народного депутата до Чернігова було обговорити з виконуючим обов'язки міського голови Олександром Ломако питання щодо захисту місцевого самоврядування і демократії та залучення міжнародних коштів на відновлення нашого міста. Під час зустрічі з людьми Олексій Гончаренко зазначив, що на прикладі Чернігова можна побачити зловживання законодавством, які Верховна Рада приймала з іншою метою.
Ми бачимо, що, на жаль, є такий тиск на місцеве самоврядування в Чернігові, і це дуже неправильно. Пан Олександр знає, що з першого дня, як це почалося, я підтримав, і в Верховній Раді України виступав, і є в Верховній Раді до сих пір лежить подання президента про ліквідацію Чернігівської міської ради де-факто. І от тоді нам вдалося це зупинити, і виступаючи, і спілкуючись з колегами по інших фракціях, і ми зупинили це. І цей, але він так і не відкликаний. Він так і лежить в Верховній Раді, і, в принципі, будь-якої миті може бути винесене на голосування це рішення. Дійсно, ми прийняли закон, який дозволяє президенту разом з Верховною Радою, за погодженням з Верховною Радою, ліквідувати місцеве самоврядування і створити президентську адміністрацію. Але цей закон був для таких міст, як Херсон, яке було окуповано, потім деокуповано, де міського голови немає, де більшості місцевих депутатів немає, де хтось зрадив країну. Там, звичайно, має бути адміністрація, і президент має призначити. Абсолютно жодних питань нема. Ми повністю це підтримуємо. Але ж Чернігів не був окупований жодного дня. Місцеве самоврядування є, місто живе, місто чисте, прибране, містом займається міська команда. Ну і так не має бути. Тобто це зловживання виходить цим законом.
Цікавий факт. Олексій Гончаренко у березні двадцять другого приїхав у Чернігів у день, коли росіяни розбомбили міст. Цього разу прибув день, коли відкрили відновлений шлях через Десну.
Виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако подякував народному депутату за підтримку Чернігова як у березні-лютому двадцять другого, коли його намагався захопити російський ворог, так і зараз, коли у місті намагаються знищити місцеве самоврядування. На знак подяки та на згадку подарував народному депутату футболку з написом «Чернігів – стійке місто».